Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Дев'ятирічна Софія ще перед заняттям співає «Червону калину», адже це, каже дівчина, одна з її улюблених пісень. Дівчина розповідає, на заняття вокалу прийшла вперше. Людмила Верстюк привела на заняття вокалу свою дочку Вероніку. Жінка розповідає, через військові дії вони були змушені покинути Харків. Зараз живуть у родичів в Івано-Франківську.
В Харкові ми чотири роки ходили на танці, малювання, ліплення з глини, але вже на вокал не хватало нам часу.
Хочу стати співачкою відомою. Я один раз була на занятті вокалу, ось, а потім пішла.
І що ви там робили?
Там, ну, тренувалися, різні ноти казали.
Розпочався урок вокалу із знайомства та розспівки. Разом з дітьми розспівується і Максим. Хлопець розповідає, раніше ходив на такі уроки, а про ці заняття йому сказали друзі батьків, і він одразу захотів долучитися.
Я на шкільну студію в Києві ходив. Ходив один рік, і тут е, почався спочатку коронавірус. Думали, у дві тисячі двадцять другому піде знову. Але, на жаль, почалася ця війна. І ось ми тут.
Що ти хочеш навчитися?
Я хочу навчитися гарно співати, щоб коли закінч... щоб коли закінчилася війна, я вийшов на якусь сцену і заспівав.
Після розспівки вчителька Христина Дарвай виконує дітям свою пісню.
Так хочеться цей сон не зупинити, побачити їх справді наяву.
Послухавши її, діти виспівують по рядочку пісні разом з учителькою та окремо. Христина Дарвай розповідає, більшість дітей, які записалися до неї, займалися вокалом, навчалися в музичних школах і різних мистецьких студіях у містах, з яких переїхали. Наразі вона набрала дві групи дітей, з якими займатиметься щосереди та щосуботи.
Обставини склались такі, що на даний момент діти не мають можливості тієї, і виникло бажання якось дітям допомогти в цьому, щоб у дітей продовжувалось звичне життя, щоб діти продовжували розвиватись, щоб діти продовжували вчитись, і тому що діти мають бути щасливими.
За словами Христини Дарвай, співатимуть на заняттях українські пісні. Акцент робитимуть на патріотичних композиціях. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.